Сьогодні ми з гордістю говоримо про нашу армію, про тисячі справжніх захисників та захисниць, які стали на захист кордонів України.
В цей день хочеться сказати слова вдячності всім захисникам і захисницям за вашу стійкість, мужність та відвагу.
Бажаємо вам щасливої долі на життєвому шляху. Хай вражії кулі оминають.
Дякую вам щиро, що захищаєте нас в лиху годину, що ці довгі дні та довгі ночі ви оберігаєте нас зранку до ночі.
Будьте сильними та сміливими, будьте самі собою, щоб вражого супостата здолати своєю міцною рукою.
Подяки словам буде замало, але дякую за те, що ви стоїте під кулями на фронті.
Дякую за те, що ви ризикуєте своїм життям, щоб зберегти наші.
Насправді ніяких слів не вистачить, щоб повною мірою висловити нашу подяку вам, захисники.
Боролись.
Боремось!
Поборемо!
Слава Україні!
Героям слава! З Днем захисника та захисниць України!